Жовтень у світі називають рожевим місяцем, часом, коли наголошують на важливості профілактики раку молочної залози. Листопад – це мовембер або вусопад, нагадування чоловікам про важливість дбати про своє здоров'я. Але онкологія не прив'язана до календаря. Вчасне обстеження – це турбота, яка потрібна щодня. Ми поспілкуємося з фахівцями Чернігівського медичного центру сучасної онкології, щоб нагадати, кожен із нас може зробити простий крок, який здатний зберегти життя. Починаємо з теми, яка звучить у жовтні, але актуальна завжди – раку молочної залози.
Насправді рак молочної залози – це багатофакторне захворювання, і досліджуючи багато причин, які приводять до цього захворювання, ми не можемо їх всі виправити. Тому вся медицина йде по шляху ранньої діагностики. Можна зараз з певністю сказати, що раннє виявлення і початкова стадія хвороби виліковна, що стосується раку молочної залози. В світі золотим стандартом обстеження і ранньої діагностики є мамографія. Мамографія – це обстеження, яке дозволяє на ранній стадії виявити хворобу, коли пухлина зовсім невеликих розмірів і метастатичний потенціал майже зовсім низький, тому лікування завжди ефективне. І дуже складно ця хвороба лікується і майже невиліковна, коли мова йде про третю, про четверту стадію. Але і тут можна хворих достатньо довго лікувати і давати можливість їм якісно проживати життя. Ми переводимо хвороби на пізніх стадіях в хронічний стан і допомагаємо пацієнтам як можна довше прожити з такою хворобою. Що важливо знати, що мамографію треба застосовувати в певному віці. Від сорока і після п'ятдесяти виконується по різним протоколам, є певні обмеження в кожних країнах. Якщо ми беремо нашу державу, то в Україні, починаючи з сорока п'яти років, в наших рекомендаціях кожні два роки жінка, яка не має скарг, проходить це обстеження просто профілактично. Коли зовсім нічого не турбує пацієнтку, коли немає ніяких ущільнень, і якщо ми щось виявляємо на такій доклінічній стадії, це і є саме ефективне виявлення. Вчасне проведення цієї процедури і категорії жінкам сорок п'ять плюс дозволяє знизити смертність від цієї хвороби на тридцять відсотків. Це велика цифра. На початкових стадіях вся онкологія, не тільки рак молочної залози, вона протікає безсимптомно. І там, де ми можемо долучитися з таким профілактичним обстеженням, ми це пропагуємо, рекомендуємо і використовуємо. Всі зараз чують слово скринінг. От скринінг – це і є та модель ранньої діагностики, коли у пацієнта нема зовсім ніяких скарг, А ми рекомендуємо пройти те обстеження. В нашій державі за останні роки дуже багато для цього робиться. У нас з'являється нове обладнання, от як в нашому центрі сучасний мамограф експертного рівня за мною стоїть, яке дозволяє робити правильно, ефективно цю процедуру і виявляти якраз те, що нам треба, от ранню початкову стадію хвороби. В Україні працює система програми медичних гарантій, яка за рахунок держави забезпечує проходження мамографії жінкам після сорока п'яти, один раз на два роки, де за направленням сімейного лікаря проводиться безкоштовно мамографічне обстеження в закладах, де є дане обладнання. В Чернігівській області таких закладів сім, де можна звернутися і пройти це обстеження. Керівництво області затвердило вже програму, що стосується скринінгу раку молочної залози, розроблені вже маршрути, і ми вже починаємо приймати пацієнтів в цих лікарнях. Що стосується нашого закладу, то крім того, що ми ведемо постійну діагностичну роботу з населенням всієї області, яке до нас приїжджає, ми ще й використовуємо теж програму скринінгу віддалених громад, коли до нас привозять людей з Талалаївського, Срібнянського району для того, щоб пройти обстеження, тому що таке обладнання не в всьому регіоні наших громадах є. Тому ми зараз допомагаємо населенню добратися. До речі, ми в партнерстві з Центром профілактики хвороб це робимо. Що стосується мамографії, це доведена ефективна процедура з доказовою базою, дуже ефективною для жінок після сорока п'яти, в деяких країнах після п'ятдесяти. Що стосується У З Д, такої ефективної доказової бази немає. Але особисто медпрацівники і онкологи рекомендують використовувати У З Д-дослідження у жінок більш молодої категорії. Крім того, що починаючи з двадцяти років молочну залозу повинен оглядати лікар, чи то онколог, чи то гінеколог, ще ми рекомендуємо хоча б раз на рік пройти в віці до сорока років У З Д молочних залоз. Крім раку, ще є багато проблем в молочній залозі. Вони не такі страшні, як онкологічні, але з ними теж треба визначатися, лікувати, інколи оперувати, навіть якщо це доброякісна патологія. Тому У З Д використовується в більш молодій категорії. Ми рекомендуємо це використовувати або раз на рік, або за показами, якщо лікар призначає. Для дообстеження, якщо мамографія має складні випадки, ми вже маємо і М Р Т-діагностику, де для певних ситуацій ми навіть використовуємо М Р Т. Якщо брати сучасну мамографію, то якраз в нашому закладі це не просто мамографія, це обладнання, яке ще виконує певну функцію томосинтезу, яке дозволяє дивитися більш складні випадки і дозволяє зробити Реконструкцію молочної залози, яка лікарю просто виводить найменші пухлини, там два-три міліметри. Це просто фантастично на сьогоднішній день. Таких пухлин за цей рік ми вже виявили в декілька разів більше, ніж це було колись, ще до появи таких апаратів. Якщо брати фактори ризику, їх при онкології молочної залози біля вісімдесяти. Як ви розумієте, всі їх викоренити просто неможливо. Найбільший фактор ризику – це вік. Найбільша вікова категорія пацієнтів, які хворіють на цю хворобу, це від п'ятдесяти років. Що стосується інших факторів ризику, такі як генетика, харчування, заняття, здоровий спосіб життя, вони менш факторні і, наприклад, генетичний анамнез, він впливає на онкологію, але всього-навсього там в шести-семи відсотках, це невелика кількість, тому генетичні сімейні анамнези ми дуже чітко відслідковуємо, щоб вчасно діагностувати. Зараз вже і профілактична медицина з'явилася в Україні, де можна застосовувати технології хірургічної профілактики, але це не вирішує питання, тому що майже дев'яносто відсотків пацієнтів – це без всякої генетики, але з певними, скажімо так, нюансами життя, якщо відслідковуєш цих пацієнтів, то вони є. Насправді, якщо ви берете стрес, в доказовій медицині нема прямого зв'язку стресу і хвороби. Але є певні дослідження про те, що жінки, які знаходяться в стресі під час воєнних дій, це Боснія, Герцеговина, чи були дослідження у військовослужбовець С Ш А, де жінки, які були в стресі, їх рак молочної залози виявлявся на двадцять відсотків більше. Але прямого зв'язку дослідити, як це відбувається через гормональний статус, через поширення, можливо, гормональних рецепторів, на сьогодні ще не з'ясовано. Тому з певненістю можу сказати, що психосоматичні фактори впливають на хвороби, в тому числі на рак молочної залози. І в ситуації, де знаходиться наша країна, ми очікуємо ризики, які підвищують кількість цієї хвороби для особливо жінок нашого регіону. Зараз медицина змінилася, і вона вже не така, як була навіть п'ять років назад. Її вже не треба боятися, тому що вона не несе для населення фінансового навантаження, як це було колись раніше, коли система недофінансована була. Зараз держава забезпечує всі базові речі і в лікуванні, і в діагностиці. Якщо брати мамографію, неінвазивне, не пошкоджує шкіру, не створює якихось проблем. Тому не треба цього боятися, треба організуватися, прийти, записатися, зробити це обстеження, отримати результати, бути спокійним як мінімум два роки. Дуже важливо дбати про своє здоров'я, не боятися медицину, не боятися мамографічної процедури і приходити на обстеження. Але я ще хочу нагадати, що в нас в листопаді ще одна проблема – це для чоловіків, яку ми всі обговорюємо і обґрунтовуємо. Це рак передміхурової залози. Як і рак молочної залози, рак передміхурової залози на ранніх стадіях можна практично вилікувати, на пізніх стадіях його вилікувати неможливо, його потрібно постійно лікувати, що створює певний дискомфорт для пацієнта. З чоловіками складніше, вони ходять до лікаря складніше, вони постійно зайняті, багато працюють, зараз взагалі військовий стан, то чоловіки воюють. Але якщо у вас з'являються якісь симптоми, урологів достатньо багато, майже в всіх поліклініках, всіх лікарнях от міста Чернігова по області є такі лікарі, деякі можуть відразу оглянути вас і хоча б або зняти підозру, або щось запідозрити, щоб час, вчасно почати діагностику і лікування. Якщо у лікаря є найменша підозра на онкологію, не зволікайте часом, попросіть, хай направлять все-таки в онкоцентр, чи в наш, чи будь-який інший, щоб онколог подивився, онколог-уролог, чи хірург-онколог, якщо стосується молочної залози, і підтвердив чи зняв цей діагноз, подивився, яке лікування пропонують, яке лікування сучасне повинно бути. Завдяки програмі медичних гарантій, яка фінансується державою, всі обстеження і лікування у нас проходять безкоштовно. А також консультації, огляди лікарів, це все відбувається безкоштовно. Просимо, звертайтеся, ми завжди раді допомогти. Наші двері відкриті, кол-центр у нас працює, регістратура працює. Єдине, що б я попросив, дотримуватися процедури, брати направлення, записувати, щоб ви не втрачали і свій час, і знали завжди прийти до лікаря, на який час, в які кабінети і так далі.
Листопад – це місяць обізнаності чоловіків про чоловічі проблеми, це рак передміхурової залози, злоякісне новоутворення яєчок, еректильна дисфункція, а також чоловіча депресія. Проблеми всі актуальні на сьогоднішній день в всьому світі. Чоловіки взагалі дуже закриті в собі, часто бояться сказати про свої проблеми, але проблем їх не менше, ніж в жінок. Саме чоловікам треба не боятися звертатись в такі складні для нас часи до лікарів, особливо до уролога, тому що вчасно виявлені проблеми завжди запорука успішного лікування. Багато таких червоних прапорців. Для чоловіків це в першу чергу порушення акту сечопуску або його почащення, в'ялий струмінь сечі, поява в крові в сечі. Це все тривожні симптоми, для яких потрібно звернутися для профільного спеціаліста. Це не обов'язково урологи онкоцентра, це урологи поліклініки, сімейні лікарі, які дадуть правильний напрямок руху пацієнта. Пухлина яєчок – це хвороба більше молодих пацієнтів, пік захворюваності близько тридцяти років. Самообстеження, самодіагностика, пальпація для виявлення якихось підозрілих вогнищ Потім звернуться до профільного спеціаліста. Для проблем з передміхуровою залозою це більше пацієнти сорок п'ять плюс, коли вже починаються різні вікові зміни, порушується якість сечопуску. Доступно всі спектри обстеження, це і магнітно-резонансна томографія, лабораторні обстеження, комп'ютерна томографія, різні діагностичні ендоскопічні процедури, цистоскопія, уретероскопія. Лікування на ранніх стадіях завжди має кращі результати, ніж лікування на занедбаних стадіях. В Чернігівщині ситуація в зв'язку з війною, постійними тривогами значно погіршується. Більшість випадків раку передміхурової залози в занедбаних стадіях. Це третя, четверта, або місцеве поширення, або вже метастатичне. Лікування направлене тільки на продовження життя пацієнта і не гарантує взагалі шанси на повне одужання. Віддалені громади, їм важко добиратися, немає навіть там уролога в районах, важко звернутися до лікаря, постійно пацієнти щось бояться. На пацієнтів впливає його оточення, це і дружина, це і діти, які можуть замітити якісь порушення з вашим батьком, чоловіком і спонукати його звернутися до лікаря. Моя головна порада як лікаря для пацієнтів – не бійтесь звертатися до лікарів, ми не страшні.
Профілактика – це не про страх, це про відповідальність і можливість вчасно побачити проблему, коли її легше подолати. У Чернігівському медичному центрі сучасної онкології доступні всі необхідні методи діагностики для жінок і чоловіків. Подбайте про себе – це необхідний крок, який можна зробити вже сьогодні.